Де юре, скажімо так, Рибченко не очолював спілку ветеранів Афганістану. В свій час вона була ліквідована за рішенням суду, тобто оголошена банкрутом, і її юридично, скажімо так, керував арбітражний керуючий. Тобто Рибченко присвоїв собі це ім'я, якось, мабуть, в цьому є і наша провина, що, скажімо, не дуже уважно віднеслись до, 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 саме до цієї людини. От, тобто він весь час представлявся головою спілки ветеранів Афганістану і юридично не будучи її е, головою. От. Ну, конференцію ту проводив я, в тому числі. От. Тут дуже, скажімо так, таке, е, ну, ми якось не розібрались тоді. По ідеї, от ми з Ніколаєм Петровичем обговорювали це питання тільки що, по ідеї, в дві тисячі шостому році, так як вже юридично не було спілки, тобто керував арбітражний керуючий, mm-hmm. повинна була відбутися установча конференція спілки ветеранів Афганістану, повинен був обраний голова, можливо, і він же ж, те саме. От. Але відбулись просто звітно-виборні збори. От, тобто він був обраний. Знову ж таки, нелегітимно. Скажімо так, нарив зрів, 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 зрів. І він, цей нарив прорвався, коли, ну, Рибченко взагалі, скажімо так, знахабнів, те саме, коли він мільйон триста було виділено з обласного бюджету на будівництво пам'ятника загиблим в Афганістані, він намагався двісті п'ятдесят тисяч з цих грошей, скажімо так, взяти на ремонт котельні. Зараз мусується ідея або мисль, скажімо, що він не вкрав. Від, да, так, він не вкрав, але він намагався їх взяти, можливо, потім, потім би повернув, але ж він намагався. Це гроші святі, це, ну, взагалі неможливо було робити. Після цього <clears throat> Рибченко тридцятого березня був виключений з членів спілки ветеранів Афганістану, майже одноголосно, там дві особи утримались. Після цього я, як представник Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО, відповідно до положення про службу, скажімо так, маю повноваження проводити, ну, надавати якісь запити. От. І після цих запитів, які я надав достатньо багато, військкомат. Статус учасника бойових дій йому не встановлювався. Соцзахист обласний.
Так, це поліції. Обласний соцзахист. В органах соціального захисту не перебуває та не отримує разову грошову допомогу до п'ятого травня, передбачену законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Міський соцзахист відповідає. На обліку в єдиному державному автоматизованому реєстрі осіб, які мають право на пільги, громадянин Рибченко Олександр Володимирович не перебуває. Статус інваліда війни йому не надавався. Ес бе у, Служба безпеки України. Документальні матеріали про наявність на даний час статусу учасника бойових дій у Рибченка та про видачу йому свідоцтва о праві на пільги в Службі безпеки відсутні. Для підтвердження рекомендую звернутися до Галузевого державного архіву прикордонної служби. Державний галузевий архів відповідає, матеріалів немає з цього. Тобто тут виникає питання, а взагалі він в Афганістані, ну, не був, не воював і взагалі він самозванець. І, мабуть, аферіст, те саме, тобто прикриваючись статусом учасника бойових дій або те саме, він прокручував якісь свої, скажімо так, справи. От фото, фото, фотографія, його фотографія. Ну, люди грамотні, ті, хто мають, скажімо так, до цього відносини, зразу задають вопрос. Полковник. По інформації з, з Ем ве де, з управління внутрішніх справ, те саме, у нього спеціальне звання підполковник і теж не підтверджене, тобто незрозуміле. Оцей знак – це академія. Академії в нього, відповідно до біографії, яка є у відкритому доступі, його біографія. Вот. Академію він не закінчив, тобто не зрозуміло. Цей знак – це почесна грамота, почесна грамота Президії Верховного, Верховного Совета С С С Р.
Угу.
Нагороджувались всі афганці. Теж ніхто не бачив. Знак є, грамоти немає. Цей знак, відповідно до цих матеріалів, які я озвучив, цей знак додається до посвідчення учасника бойових дій українського вже.
Угу.
Знак є, як ми бачимо, статусу немає. двадцять першого квітня в нас відбулася установча конференція. З'їхалась з усіх районів, двадцять два райони, міські, місцеві організації. Рибченко там намагався, ну, створити якусь колотнечу, йому це отчасті вдалося. двадцять шість осіб з ним вместе двадцять сім, вони покинули зал конференції, де, де, де вона відбувалась, і, ну, скажімо так, відверто, ну, плюнули в лице і Червонопиському Сергію Васильовичу, і тим районам, які сімнадцять районів, які афганці залишились те саме, там проводити конференцію. Після цього вона спокійно, в спокійному руслі вона пройшла, обраною головою обласної організації Якимчук Сергій Петрович, обране правління, ревізійна комісія, прийнятий статут. Зараз на стадії, тобто нормальна продуктивна робота продовжується, зараз на стадії реєстрації організації і подальша робота.